Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні перше липня, субота, вихідний. І, як завжди, звичайний літній вихідний в мене проходить з консервації. Заготувала я сьогодні ось такий на зиму салатик чи закуску, кабачки в українському соусі. Попереднє відео буде у мене рецептик, кому цікаво, заходьте, дивіться. І зараз у мене на черзі кабачкова ікра. Ось тут уже пасирую цибульку, зараз нарізаю, потім морковку і напишу в описі під відео рецепт і скину ссылку. В мене є просто звичайний не влоговий, не влогове відео, а звичайний рецепт кабачкової ікри. Так, ну а поки кабачкова ікра готується, роблю е- квашені огірочки. Рецепт стандартний мій, яким я завжди користуюся. Тут хрін, кріп, листя смородини, листя вишні, часничок, самі огірочки, баночка. І зараз будемо все закладати. Ось такі ще дві баночки у мене огірочків вийшло. На трьохлітрову банку я кладу дві столові ложки солі, звичайної кам'яної солі. А на двохлітрову банку то півтори поклала. Ну, це ми будемо їсти, а цю буде вже на зиму. Три дні воно постоє на кухні, просто в теплому місці, переброде. Потім я зілью водичку, закип'ятю, залью і законсервую желізною кришечкою. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас вже наступний день. Вчорашні пригоди на кухні з консервацією так вимотали мене. Ну, і вони ще не були останніми на, на той день суботній. Ще були в мене пригоди на городі, боротьба з бур'янами, того вже далі не знімала. Так заморилася, не хотіла і брати в руки телефон. А сьогодні вирішили трошки відпочити. Відпочивали вдома, потім зателефонувала кума, сказала, що вони їдуть купатися. Взяли нас з собою. Десь кілометрів за п'ятнадцять від нас є отакий крутецький кар'єр. Тут така гарна блакитна вода, пісочок. Зараз підійдемо ближче, покажу. Діти раді, купаються, булькаються. Я вже накупалася, правда, вилізла трошки обсохнуть. Одна біда тільки, тут <laughs> хтось приганяє барашок напоїть. І трошки тут пісок загадили вони. А так, в принципі, класно. Дивіться, яка гарна. Вилазь, вилазь. Тебе вже губи, я отсюда бачу фіолетові. Вода прозора. Ну, діти пісок скаламучують, він знову осідає. Нема ні болота, нічого. Пісок, гарно. Ось такий пляж. Класно.
Давай, Поля. Закрываешь носик и прыгаешь.
Нікусь.
Закрывай нос. Раз, два, три. Раз, мама! Раз! Не получилось, вот! Коли мама сказала, волосы намочить. Доця в те время.